У Луцьку в зачиненій квартирі виявили мертвого чоловіка. У Криму заявили, що дорожнє полотно на Кримському мосту пошкодили українські вандали. Євробачення дві тисячі двадцять три відбудеться у Ліверпулі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня восьмого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Ковелі патрульні виявили у керманича вантажівки підроблене посвідчення водія. Як повідомили у патрульній поліції Волині сьомого жовтня, патрульні міста Ковель на одній із вулиць зупинили вантажівку марки ДАФ. Під час перевірки документів поліцейські виявили ознаки підробки посвідчення водія. Зокрема, інформація з посвідчення не збігалася із тією, яка вказана у базі даних Національної поліції. Для з'ясування усіх обставин на місце події викликали слідчо-оперативну групу. У Луцьку в квартирі виявили мертвого чоловіка. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині восьмого жовтня, рятувальники допомогли відчинити вхідні двері у квартиру на проспекті Відродження. Там виявили сорокадворічного чоловіка без ознак життя. У поліції області в коментарі сайту новин Луцька та Волині конкурент повідомили, що чоловік помер природною смертю. За життя він зловживав алкоголем. У Рожищі відремонтували та відправлять на передову авто для бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади. дев'ять тисяч гривень на роботу і запчастини за один день назбирали місцеві діти та молодь. Як розповіла Суспільному волонтерка Ірина Кочкіна, гроші діти назбирали, співаючи на вулиці та граючи на гітарі. Машину волонтери повезуть для батька жительки Рожища Катерини Нагорної. Він нині боронить країну. Дівчина також долучилася до волонтерства та грала на гітарі під час збору грошей. Станом на ранок восьмого жовтня понад тисячу двісті одинадцять дітей в Україні постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. Як повідомляє Офіс Генпрокурора, чотириста двадцять одна дитина в Україні загинула та понад сімсот дев'яносто дістали поранень різного ступеня тяжкості. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. За підривом Кримського мосту восьмого жовтня стоїть Служба безпеки України. Про це повідомляє Українська правда з посиланням на джерела у правоохоронних органах. За даними джерела, підрив Кримського мосту – це спецоперація ес бе у. Ми це не коментуємо. Роль ес бе у чи будь-якого державного органу України у бавовні будемо коментувати після нашої остаточної перемоги, сказав речник ес бе у Артем Дехтяренко. Водночас у Твіттері ес бе у є повідомлення із неоднозначним перефразуванням вірша Тараса Шевченка.
Радник президента Туреччини Ібрагім Калін вважає, що президент Росії Владімір Путін прагне укласти із Заходом нову велику угоду, і саме цим можна пояснити, зокрема, бажання Москви йти на переговори. Як повідомляє «Європейська правда», таке Калін сказав в інтерв'ю сі ен ен. На думку радника Ердогана, укладені наприкінці холодної війни домовленості між ер еф і Заходом в уявленні Путіна не відображають нинішню російську реальність. Коментуючи рішення України не вести переговорів із Росією, поки її президентом буде Путін, Калін сказав, що вважає ймовірним відновлення переговорного процесу в певний момент у майбутньому. Кількість жертв удару окупантів по житлових будинках у Запоріжжі шостого жовтня зросла до сімнадцяти людей. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, за одною адресою з-під завалів п'ятиповерхового будинку вилучено тринадцять загиблих осіб, з них одна дитина. Також врятовано шість осіб, з яких чотири госпіталізовано. За другою адресою з-під завалів чотириповерхового будинку було вилучено чотири загиблі особи, врятовано п'ятнадцять, з яких вісім госпіталізовано. Росіяни в ніч на шосте жовтня завдали сім ракетних ударів по багатоповерхівках у центрі Запоріжжя. Цілили в об'єкти інфраструктури. У Криму заявили, що дорожнє полотно на Кримському мосту пошкодили українські вандали. Як заявив так званий глава парламенту Криму Владімір Константінов, українські вандали таки зуміли дотягнутися своїми закривавленими руками до Кримського мосту. Раніше в Національному антитерористичному комітеті заявили, що вибух на Кримському мосту – теракт. Тим часом прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков заявив, що прогнозів щодо відновлення Кримського мосту після пожежі поки немає. В Україні випустять поштову марку із залишками Кримського мосту на тлі новин про пожежу та руйнування мосту, який з'єднує Росію та окупований півострів. Як повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський, ранок ще ніколи не був таким добрим. З нагоди свята випускає нову марку з Кримським мостом. Ескіз марки компанія готувала давно разом із художником Юрієм Шаповаловим. Точну дату випуску повідомлять пізніше. Вартість вісімнадцять гривень, тираж сім мільйонів. Пісенний конкурс Євробачення у травні дві тисячі двадцять третього року прийматиме британське місто Ліверпуль. Як повідомляє бі бі сі, гранд-фінал пісенного конкурсу відбудеться на арені Ліверпуль біля річки Мерсі тринадцятого травня, а півфінал проведуть дев'ятого і одинадцятого травня. Мер Ліверпулю Джоан Андерсон привітала перемогу міста і зазначила, що підготовка до заходу починається вже зараз. Україна автоматично потрапить у гранд-фінал Євробачення разом із так званою Великою п'ятіркою країн – Великою Британією, Францією, Німеччиною, Італією та Іспанією, які підтримують захід фінансово та автоматично проходять у фінал.
Збройні сили України ліквідували уже шістдесят дві тисячі шістдесят окупантів. Станом на восьме жовтня українські військові також знищили дві тисячі чотириста сімдесят чотири танки, одну тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, п'ять тисяч сто одинадцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільше втрат противник зазнав на Донецькому, Бахмутському та Краматорському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Подарунок Путіну на день народження. На залізничній гілці Кримського мосту потужна пожежа. Відео з місця події опублікував голова Миколаївської О В А Віталій Кім. Також відео з'являються у численних телеграм-каналах. Уточнюється, що на мосту сильна пожежа і на міст людей не пускають. РІА Новості повідомили, що на мосту палає цистерна з паливом. Судноплавні арки не пошкоджено. У подорожньому управлінні Таймань повідомили, що рух по мосту призупинено. Також автомобільна частина мосту пішла під воду.
Ровно в шесть хернули. Ровно. Ау. Ну, взорвали мост, да.
У Криму у росіян уже почалася паніка. Люди намагаються втекти з півострова. На А З С шалені черги. Тим часом окупаційна влада Криму заявила, що на Кримському мосту нібито вибухнув вантажний автомобіль і нічого страшного не сталося. Але рух мостом перекрили, тому рашисти готуються запустити паромну переправу. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що прогнозів щодо відновлення Кримського мосту поки немає. Як пишуть пропагандистські видання, всі поїзди, які сполучені з окупованим Кримом і які планувалися відправити найближчим часом, тимчасово не відправлятимуться через пожежу на Кримському мосту. Крім того, продаж квитків на поїзди до Криму припинено. Фактично, Крим відрізаний від Росії. Єдиний шлях потрапити до Ерефії по зоні бойових дій через Волноваху. У звільненому Лимані Донецької області виявили два поховання. Одне з них включає одиночні могили цивільних, інше – братська могила. Як повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко, одне з поховань налічує близько двох сотень могил. За попередньою інформацією, це одиночні могили, де поховані цивільні. На іншій ділянці – братська могила, у якій за попередніми даними можуть бути як військові, так і цивільні. Кириленко також додав, що у Святогірську на міському кладовищі перезахоронили двадцять одне тіло цивільних, які загинули в окупації. Волинь втратила ще одного героя. На війні з російськими окупантами загинув захисник із Мар'янівської громади на Волині Іван Троян. Захисник загинув четвертого жовтня під час виконання бойових завдань в районі населеного пункту Червоне Херсонської області. Про час та місце зустрічі героя та прощання повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На Волині латвійські волонтери разом із лісівниками висадили ліс. Волонтери з Латвії відгукнулися на запрошення волинських лісівників і долучилися до відновлення лісу на Волині, а саме на Ківерцівщині. Таким чином, сьомого жовтня дали старт тематичним акціям на Волині, що традиційно навесні та восени відбуваються в рамках реалізації програми президента України «Зелена країна». Волонтери та лісівники висаджували сіянці дуба, ялини та липи. Зокрема, висадили півтори тисячі штук дуба звичайного, сто п'ятдесят штук липи та п'ятсот ялин.
Кисень і ліс – це легені нашої планети, і повинні залучатися всі організації, для кого це важливо. Дуже рада, що підтримали нашу, нашу ідею посадити разом ліс наші волонтери, латвійські волонтери, тому що для них також це важливо, та в них є гарні правильні цінності в житті. Ну, погані люди таким гарною справою не будуть займатися. Я вважаю, що ліс на, на даному етапі нас об'єднує. Любов до лісу, любов до природи, до людяності взагалі у всьому світі.
Я в Латвии живу, очень много провожу свое свободное время в лесу. И лес у меня это второй дом, и я рад, что я могу сделать здесь такую работу после поездки из Изюм и Краматорск. Мы рады за это, что мы можем помочь вам и что вы нас принимаете.
На Волині трапилося Д Т П з потерпілими. Як повідомили у Д С Н С області, сьомого жовтня надвечір до рятувальників надійшло повідомлення, що на автошляху Луцьк-Маневичі-Любешів сталася автотроща. На місце також викликали правоохоронців та медиків. Рятувальникам довелося деблоковувати двох людей. Їх госпіталізували до лікарні. Нині усі обставини автопригоди з'ясовують правоохоронці. У Луцьку трапилось Д Т П на пішохідному переході. Водій таксі збив людину. Як повідомили у департаменті муніципальної варти, інцидент трапився сьомого жовтня на вулиці Словацького. Водій автомобіля «Нісан» не надав перевагу у русі пішоходу і наїхав на нього. Удар був незначний та лише збив з ніг людину. На місце прибули медики та поліцейські. Ранок восьмого жовтня зустрів українців новиною про пожежу та руйнування на Кримському мосту. З нагоди цієї радісної події українці уже зробили чимало мемів. Наприклад, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов привітав президента Р Ф Володимира Путіна із прийдешнім ювілеєм, відомою композицією «Happy Birthday, містер President» у виконанні Мерилін Монро.
Happy birthday, Mister President. Happy birthday to you.
Далі трохи української народної творчості.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Доброе утро, девочки. Как дела, девочки? Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
У Луцькому національному технічному університеті відбувся масштабний бізнес-форум. Традиційно на захід запросили чимало представників успішного бізнесу. сьомого жовтня у стінах вишу очільники компаній обговорили підприємницьку діяльність в умовах війни. Як повідомили у виші, під час форуму своїм досвідом поділилися волинські топ-підприємці. Зокрема, запрошені розповіли про започаткування власної справи, правові питання ведення бізнесу та юридичні нюанси в період війни. Наприклад, засновниця мережі салонів вина Ніна Лебедєва розповіла про особливості функціонування спеціалізованого алкогольного бренду. Батьківщиною винної справи є Харків, втім війна змінила плани підприємців і вони фактично опинилися у кризовому стані. Завдяки знайомим у Луцьку власники приїхали до обласного центру Волині і вирішили залишитися тут. Оцінивши затишні та атмосферні вулиці Луцька, підприємиця зрозуміла, що саме лучани можуть стати справжніми поціновувачами вина. Ректорка ел ен те у Ірина Вахович наголосила, що цей захід є платформою для взаємодії бізнесу, науки та влади і втілення спільних перспективних ідей. На Львівщині встановили перші укриття у вигляді будинків гобітів. Зокрема, захисне сховище з'явилося у селі Купичволя на території дитячого садка. Як пише видання «Прагматика», модульний бункер на двадцять п'ять місць облаштували меблями із запасом питної води. Така ж конструкція тільки на сто осіб невдовзі буде на території школи у селі Бутини. Вартість укриття становить понад двісті тисяч гривень. Кошти виділили з місцевого бюджету Великомостівської територіальної громади.
У деокупованому місті Ізюм, яке дуже сильно постраждало від рашистів, люди перебувають у жахливих умовах. Місто майже зруйноване. Саме в Ізюм луцькі волонтери Тарас Шкітер та Андрій Лучик доставили гуманітарну допомогу цього разу.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані. В місто, де жили і раділи життю люди, українці, в надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Global Empowerment Mission, нашими партнерами американськими, спільно з Майклом Капоні. Ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці, тому що немає ні електрики, ні води, ні газу. Ось ззаді розстріляна автівка, власник якої залишив її двадцять третього лютого біля свого будинку. Ось так виглядають будинки. Без вікон, без дверей.
Тому потрібно допомагати цим людям. Слава Україні, слава З С У!
У своєму дописі Тарас Шкітер наголосив, що привезена в Ізюм допомога з Луцька лише краплина в морі. Тому дуже важливо, щоб до розчищення завалів у місті і допомоги людям, які пережили жахи окупації, долучалося якомога більше українців. Камінь-Каширська громада втратила на війні ще одного вірного сина України, уродженця села Бузаки, жителя Каменя-Каширського Деркача Володимира Васильовича, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Герой із дві тисячі п'ятнадцятого року став на захист України та мужньо її захищав, а з двадцять четвертого лютого цього року був призваний на службу у Збройні Сили України. Володимир Деркач до останнього подиху захищав батьківщину від окупантів і віддав своє життя за неї. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
У центрі Луцька зріжуть ялинки. Відповідне повідомлення опублікували на сайті Луцької мерії. Дерева, які росли на театральному майдані десятки років, скоро зникнуть. Зокрема, йдеться про видалення аварійних дерев. Як повідомила у коментарі журналістам «Конкурент ТВ» очільниця відділу екології Оксана Лисак, комунальники зріжуть декілька засохлих дерев.
Будуть врізати, зрізати, тому що вони всохли і вже становлять реальну загрозу для людей, для майна. Причин є цілий комплекс, однозначно. Ми не можемо сказати, чого вони загинули. Ну, по-перше, вік. В природних умовах вони ростуть значно більше, а в місті все-таки є комплекс негативних умов, які впливають на них. Пов'язуємо з цим. Минулого року запрошували фахівців, які виявили дуже велику кількість різних паразитів і хвороб, якими вони уражені.
Зокрема, планують зрізати двадцятисемиметрову ялину біля входу до Волинської обласної юнацької бібліотеки, ялину біля входу до Палацу культури міста Луцька та каштан справа від Волинського академічного обласного музично-драматичного театру. Після рубки у майбутньому планують посадити інші дерева.
Поки Збройні сили України впевнено нарощують темпи контрнаступу і відвоюють у рашистів село за селом, звільняючи рідну землю, у російських телевізорах відбувається дещо дивне. Російські пропагандисти Владімір Соловйов і Ольга Скабєєва у паніці почали видавати справжні перли, натякають на певну незадоволеність ходом так званої спецоперації, яку оголосив Путін, і прямо говорять про ганебні і принизливі поразки на фронті. Такі заяви видаються дещо дивними пересічному жителю боліт, адже роками їх переконували у тому, що Росія непобідіма, а Путін – цар, і його рішення, звісно ж, завжди правильні.
А в чем гениальная задумка вот сейчас Генштаба? Вот объясните мне, пожалуйста.
Ну, я, ну, наверное, она есть, и мы увидим, когда она будет реализована. Я готов ждать. Я готов ждать. Только объясните мне, уважаемые люди, получавшие все необходимые бюджетные средства на протяжении стольких лет. А вы что, считаете, что время работает на нас?
А ще Вовочка Соловйов зі слізьми на очах згадав, як йому було образливо, коли російське командування оголосило жест доброї волі і, підібгавши хвіст, втекли із півночі України.
А если вспомним, какой был результат в начале? Черниговская, Киевская. Все стояли. Я помню, как вы нам объясняли, что это вообще хитрый план, и что мы сейчас отойдем, быстро, быстрее перебросим свои войска и сразу освободим Донбасс. Потом вы нам рассказывали, что вы перемалываете. Я согласен. Перемололи? Перебросили? Вы говорили, что не надо уничтожать мосты, потому что мы по ним будем входить. Вошли? А что не уничтожили? А, я понимаю, обществу не надо давать ответ, конечно. Кто мы такие? А придется.
Про те, що росіянам треба хоч інколи казати правду, вже раніше заявляла і пропагандистка Ольга Скабєєва.
Я не знаю, вы как хотите.
Это математика.
Нас народ смотрит, мы к нему должны относиться уважительно, они ждут от нас правды.
Это военная математика.
Оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов.
Не відстає від своїх колег і кремлівська пропагандистка Маргарита Сімоньян. Вона забула, як агітувала за війну з Україною, і різко змінила свою риторику. Каже, що сама представляє виключно простий народ, а високопосадовцям ніколи не служила.
Я просто люблю свой народ и служу своему народу, понимаете, не чиновникам. Какие-то из них хорошие, какие-то плохие, какие-то дуболомы, да, не каким-то генералам, которых я знаю или не знаю, которые принимают решения, могущие навредить моей стране и моему народу.
Тож на болотах люди, які, відпрацьовуючи владні замовлення, усіляко підтримують війну, вбивства українців і навіть розв'язання Третьої світової війни, поступово почали міняти свою риторику і навіть дозволяють собі сумніватися у правильності рішень російської влади. Однак, що цікаво, бункерного діда Путіна, звісно ж, ні в чому не звинувачують і не критикують. Хоча, хто зна, можливо, це лише питання часу.
На черговій сесії Луцької міської ради підняли питання щодо будівництва на вулиці Гущанській, двадцять п'ять. Депутати заявляють, що на одній із ділянок буцімто незаконно побудували таунхауси. Тож ми вирішили розібратися, чи дійсно це так. На крайній сесії Луцькради винесли проект рішення про погодження забудовнику проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять сотих, а саме зміна цільового призначення ділянки з для ведення садівництва на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Депутати не проголосували за проект, відповідно на тій ділянці мав бути город або ж сад, але нині там вже збудовані будинки.
Треба звернути увагу на те, яке цільове призначення даної земельної ділянки є. І лише тоді розпочинати будівництво, якщо це можливо. На сьогоднішній день ми маємо об'єкт і документи, які підтверджують те, що дана земельна ділянка призначена для садівництва, ну ніяк не для будівництва. Тому ми маємо купу порушень, які здійснив забудовник на сьогоднішній день чи власник земельної ділянки, і заручником яких в майбутньому все ж таки стають люди.
За словами депутатки Луцької міської ради Алли Наточії, зважаючи на невідповідність документів, чимало проблем матимуть люди, які придбають житло. Ось це та ділянка, на якій побудували таунхауси. Ми звернулися за коментарем до забудовника. Він категорично заперечив незаконність будівництва. Чоловік розповів, що має усі документи на землю. На підтвердження своїх слів він надав нам двадцять три витяги із державного земельного кадастру, де вказане цільове призначення ділянок.
Я вам відповідаю, що воно все законно. Угу. Є маленька частинка, там маленька діляночка під садівництво, що також не забороняє якусь там забудову, яку треба просто перевести для того, щоб можна було користуватися там ще виконувати. А так всі, всі таунхаузи знаходяться на ділянках, які е, мають призначенням е, під забудову та обслуговування, е, під будівництво та обслуговування житлових, ну, житла. Я навіть вам можу якийсь витяг скинути, один із, один із витягів.
На сесії Луцькради відділу державного архітектурно-будівельного контролю дали вказівку дослідити це питання. Начальник відділу Владислав Троць розповідає, що минулого року фахівці знайшли там порушення, будівництво йшло без дозвільних документів, видавалися відповідні приписи. Забудовник сплатив тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Крім того, як з'ясувалося, на усі двадцять три ділянки, де вказане цільове призначення для будівництва житлових будинків, є інша проблема – на них немає будівельних паспортів, що обов'язково має бути при зведенні осель.
Там перевірка була, їх оштрафовано, вони штраф заплатили, їм давали припис усувати порушення. Там частина будинків стоять на землях для житлового будівництва, а частина стоїть на землях сільськогосподарського.
Тож далі законність забудови на ділянці по вулиці Гущанській, двадцять п'ять мають дослідити фахівці відділу Державного архітектурно-будівельного контролю.
Якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми просто-напросто їх унічтожимо і все.
Ось вже сьомий місяць у районах Волині, що межують з Білоруссю, відважні воїни відточують свої навички, аби захистити рідний край. За цей час тероборонівці встигли укріпити свої позиції та наростити силову міць. А ще систематично відпрацьовують різні сценарії. Один з них – затримання і знешкодження ворожої Д Р Г. За легендою, диверсанти до того, як їх затримали, встигли залишити сигнальні вогні для висадки ворожого десанту.
Тобто на уявному аеродромі, де мав висадитись десант, було проведено знешкодження групи диверсантів, які готували плацдарм для висадки десанту.
Усього вогонь нібито був у трьох осередках. Ліквідовувати наслідки пожежі негайно прибули вогнеборці. Спрацювали волинські тероборонівці на ура. Місію виконано. Диверсантів затримано, пожежу ліквідовано, ворог до України не потрапить. А ось за другим сценарієм диверсантам вдалося зайняти позиції українських бійців. Не помітили ворога, бо ж той переодягнувся у форму З С У. Відтак тероборонівці почали готуватись до усунення противника. Перший крок для цього – розробка плану дій та налагодження комунікацій.
Так, ну тут поворот, поворотик на хутор є такий.
Ми там сходимо. Да, посилаємо розвідку вперед.
Да, сюди спешуємося і тут через ліс, ну, буквально метрів сто максимум для до окопів. Блін.
Зв'язок дуже важливий в таких ситуаціях, наприклад, навіть в навчаннях, бо коли не буде зв'язку, не буде управління боєм.
Відтак, підготувавшись, бійці пішли на штурм. І з ворогом почався справжній бій.
Я сдаюся. Сдаюсь, не стреляйте.
Тож завдання виконано, а противника успішно знищено.
План на бій був такий. Розбили підрозділ на дві підгрупи. Одна була підгрупа вогневої підтримки, друга була штурмова. Вислали розвідку, розвідка проклала маршрут висування, вийшли на, на рубіж вогневої підтримки, перша група, друга зайшла з фланга на рубіж штурма. По, по команді «Граната» почався штурм, група вогневої підтримки зупинила вогонь, штурм пройшов, не передбачили е, засідки противника на лівому флангі. Після втрат переформувались, зробили зачистку опорника.
З початку повномасштабного вторгнення волинські тероборонівці щодня відточують свої навички. Тож в разі проникнення диверсантів або ж навіть повномасштабного вторгнення білоруської армії наші захисники готові дати гідний відсіч ворогу.
Ну, якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми просто-напросто їх унічтожимо і все.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!